Нафтобаза у російському Азові досі палає. Пожежники не можуть приборкати вогонь вже четверту добу. А цієї ночі пожежа стала ще більше. Усе через сильний вітер. У російських ЗМІ зазначають, що полум'я видно навіть з Ростова. А дим несе ще й на Батайськ та Ростов.
Вон полыхает, вот это вот горит, вот эта херня. Поехали.
Я нагадаю, пожежа на нафтобазі у російському Азові спалахнула 18 червня внаслідок атаки безпілотників СБУ. А щоб атаки продовжувалися і на об'єкти окупантів на лінії фронту, РБК-Україна продовжує збір. 109-й бригаді вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку ворога. Долучайтеся і ви, пам'ятайте, кожна гривня важлива, і разом ми зможемо перемогти російську навалу.